Днем чудової пори, золотої осені. Ось і літечко промайнуло, в дитсадочок вже пора. До садочку вже сьогодні йшла весела дітвора. Всі, від... Всі ви добре відпочили, фруктів досхочу поїли, всі ви і награлись. Розкажіть же, любі дітки, про ласкаву пору літечко. Ми зараз з вами пограємо гру. Ви уважно слухаєте і відповідаєте тільки так або ні. Зрозуміли? Готові?
А тепер, коли ми з вами познайомилися, ставайте в коло, дітки.
Він на барабані грає бум-бум-бум і танцює увесь дім. Цей танок веселий з ним вибиває дітвора. Бара-бара бум-бара, ось така із ним весела гра. Бум-бара-бум, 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 бара-бара-бум, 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 бара-бум. Він не знає слова сум, це веселий барабум. Він на барабані грає. Бум, барабум, бум, барабум, бара-бара-бум, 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 бара-бара-бум. Всіх він радо зустрічає, всіх нас любить і навчає. Кожен день залюбки йдуть в садок малюки, всіх він радо зустрічає, всіх нас любить і навчає. Друзі тут є у всіх, і дзвенить дружній Сміх, всіх він радо зустрічає, всіх нас любить і навчає, всіх він радо зустрічає, всіх нас любить і навчає.
Махаємо ручками! Вгорі ручками махаємо! Поплескали, дітки, молодці!
Молодці, молодці! Гарно, гарно!
Рухай з нами так, створюй власні рухи, цей танець тільки твій. А коли настане час, то замирай і стій. Рухайся! Замри! Рухайся! Замри! Знову руку піднімай, нею голову тримай, іншою рукою ти сусіда обнімай. Так ви і танцюй.
Твоя звичка. Ми подружимо з тобою, і з тобою, і з тобою. Ти повторюй все за мною. Я зітхаю, я зітхаю. Плаче дощик за вікном, хмарка хмуриться, заховалось сонце не відшукать. Не пускають погуляти на вулицю, але я не з тих, хто буде сумувати. Посварюся з другом, я плачу і тужу, ллються сльози з очей, як горох. Посміхнуся щиро я і пробач скажу, швидка посмішка помирить нас обох. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюся всюди й завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді. Я стою годину перед вітриною, ведмежа не хочуть знов купувати. Але з іграшкою йду з магазину я, посміхатись краще, ніж вередувати. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюся всюди й завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе У всякій біді. Ой, одержала оцінку погану я, буде вдома мене тато сварить. Я уроки вивчу, стану старанною, можна з посмішкою біди пережить. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюся всюди й завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді. Посмішку свою.